Друзі, всіх вітаю! Є у нас ось така гора плат, але сьогодні я хочу розповісти, скільки в нас є міді можна назбирати паралельно, хто займається платами. Ось у мене вже є ось такий матеріал. Це я чуть узяв кульочок, бо в мене я це все мідь скидаю у відро, друзі. Просто скидаю у відро. І потім, коли маю час, я його все дивлюся, перебираю. От, будь ласка, можемо поглянути, скільки ось є ось такі релюшки з імпорту. Будь ласка, теж хороші катушки. Ось такі, дивіться. Ось такі чудові є. Бачите, прямо на платці он є яка мідь. Далі є ось такі трансформатори, їх дуже часто вони трапляються, десь якісь імпортні тельчики, ще щось, і в радянських. Е, Тоже була контактна група М К С, по-моєму, чи що, також залишилась мідь, хтось розбирав, мідь залишилась. Е, навіть ось на таких галетах, де ми забираємо, ну це вже це є частинками у мене на посріблення, теж на кожній ззаді є дуже такий гарний товстий дротик. Далі, друзі, тут ми проїхали. Добре. Дивіться, друзі, є в тельчиках ось така штукенція. Там всередині є мідь. Вона трошки дуже погано розбирається, ну треба забрати ферритовий магніт, оце все розібрати. І тоді її потрібно кинути в, там, в костер чи, чи в котел якийсь, щоб вона прогоріла, залишається мідь. Розбирається погано, але ну, я не викидаю, вони назбируються. Далі, друзі, проїхатися по платам швиденько я хочу. Ось, наприклад, є ось така непримітна в нас платка. Але як ми бачимо, ну, дуже легко ось вони забираються, он, то це теж мідь. Ну чому його залишать, коли, я ж кажу, просто в відро кидаю, там збираю запчастини і воно назбирується. І ну, дуже, дуже приємний такий бонус виходить. Е, добре. Далі, ось можемо розглянути такий кусок старої платки. Е, ось, ось є ось такі дуже така грубенька мідь, непогана, ну, дуже, ну, дуже радує. Так, тут буде все. Я швиденько хочу показати, щоб не затягувати вашого часу. Далі бачимо імпортну платку. Одразу ж е, бачимо ось такий трансформатор непоганий. Уже хороший бонус. Е, тепер, друзі, ось дивіться, ось такі з товстими дротиками катушечки. От є одна, е, друга є, третя, четверта, п'ята. Будь ласка, з однієї платки. Е, Ну, також алюмінієвий є, є радіатор. Про алюміній там я розповідав. І про мідь так само ще розповім, бо мідь є різна, нас, блін, обманюють на прийомках так, як треба. Е, мідь, вона не, не йде вся в одну ціну, ну, але це буде інший випуск. Е, вона йде в різні ціни.
Там є перший сорт, середній, нижчий, і от якось так, і по цінах це дуже залежить. Добре, про це буде інший випуск. Будь ласка, ось бачимо також імпортна платка, ось така катушечка. Е, ось тут всередині це такі самі катушечки, е, тільки що вони, бачите, з темною плівочкою. Е, Тоже непоганий трансформатор, як ви бачите. І ось дивіться, які є, які є великі. Он ще маленький є. І ось який великий трансформатор. Навіть оця мідь зверху, ця бляшанка, вона мідна. От бачите, вона мідна. І доволі це дуже, ну, воно не важко знімається, його можна е, зняти як кусачками, так і, е, в принципі, можна взяти випаяти. От зараз я зроблю це. Так, де вона у нас? Вона у нас ось. Ну, вже у мене закінчується газ тут, друзі, вибачайте, нема тиску, треба міняти балон. Так, все воно повинно... Ось, будь ласка. Не можу вам показати. О, бачите, вже забраний є трансформатор такий. Ну і всю решту треба позабирати. Добре. Трошки насвинячив я, вибачте, друзі, будь ласка. Е, далі. Є в нас ось така платка. Платка із е, ГДРовських тельчиків, е, німецьких, колишніх. Тут дуже багато що цікаво, але що саме я хотів показати. Є в нас фільтри. Е, ось такі фільтри, є їх п'ять штук. Е, кришка ця завжди вона йде алюмінієва, але в ГДРовських і деяких моделях є мідна. Е, дуже непогано, і мідь товстостінна така, ну, дуже приємні бонуси. І ось ці фільтри, бачите, це невеличкі, але вони є набагато більші, кращі. І тобто їх, коли знімаєш там із платки, дуже приємно виходить, приємна вага. Е, також бачимо, ось така є мідяшка, ну, е, приємно. Ще одна платка залишилась. От не знаю із чого, така дуже е, якісна, гарна платка. Не знаю, бачимо тут два алюмінієвих е, радіатори таких масивних, е, що радує. Е, також є ось трансформатор, є ось інший трансформатор, і є ось такі незрозумілі штуки, теж якісь трансформатори, два штучки. Теж непогана дуже, друзі, плата. Е, по міді, друзі, по міді я ще розповім, ну, вже в іншого випуску. Е, я розповім так само, як по алюмінію, тому що ми не знаємо, а нас дуже, е, ну, на простих скупках нас, нам цього ніхто не каже. Мідь є першого сорту, там е, чотири вроді би сорти є.
Сама така дешева, за яку ми отримуємо триста гривень, це всякий шмурдяк, там випаляна, різна, окислена. Е, є сорти, ну це зроблю, друзі, відео, підписуйтесь на канал, підтримайте вподобайкою. Я покажу цю різну мідь, яка скільки що коштує. Бо є така мідь, яка коштує геть там чотириста, е, чотириста гривень коштує. Чи біля чотириста, так як в нас зараз ціни пригають, то ну, все одно, вже ви не за двісті п'ятдесят здасте, а е, здасте там триста п'ятдесят — триста вісімдесят. Добре, друзі, я дуже дякую вам за перегляд, кому була інформація корисна. Будь ласка, із вас вподобайка, чекайте на нові випуски. Гарного всім дня!